Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Молитва за дітей за заступництвом святої Рити. О Непорочна Діво, Ти, що є Матір'ю Ісуса і мене, через любов святої Рити дивишся на мене, що несу солодкий важливий обов'язок батька. Тобі, Мати, віддаю своїх дітей, яких я так люблю, за яких так страждаю і за яких несу відповідальність перед Твоїм Божественним Сином. Навчи мене провадити їх, як це робила свята Рита, вірною дорогою, що веде до Бога. Зроби мене сповненим ніжності, але без слабкості, сильним, але без жорстокості. Даруй мені терпіння, яке ніколи не закінчується, яке все переносить, бо має своєю кінцевою метою спасіння моїх дітей. Мати Божа, допоможи мені в цьому нелегкому завданні. Сформуй моє серце на подобу Твого серця, зроби так, щоб мої діти бачили мені відблиск Твоїх чеснот, щоб я зміг навчити їх любити Тебе і служити Тобі на цій землі, щоб одного разу ми опинилися в небі, прославляючи, благословляючи Тебе. Тому прошу Тебе, Царице святих, оточи їх заступництвом святої Рити. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.